Дмитро Золотухін, експерт Інституту постінформаційного суспільства, з нами у студії. Пане Дмитре, зі святом, ми дуже раді вас бачити.
Дякую, що запросили.
Дивіться, ми запросили вас, знаєте, з прицілом обговорити, давайте так, не таємничу, не тіньову, а інсайдерську сторону того, що відбулося на цьому тижні. Головна військово-політична подія «Рамштайн», та який мав всі сподівання стати танковим «Рамштайном», не став. Да, Німеччина перечепила ці сподівання. І ви, людина, яка ґрунтовно вивчає ці питання, у тому числі, маєте різні інформації з різних джерел, вільно володієте німецькою мовою і ні?
На жаль, що ні.
Ага, ну, значить, по Фрейду.
Але допомагає перекладачі.
О, бачите, значить, по Фрейду. <laughs> Ну, хай там як. Розкажіть те, що відомо вам з тих самих, може, інсайдерських джерел.
Наша громадська організація реалізує вже не перший проект, який стосується тематики Open Source Intelligence, дослідження по відкритим даним.
Так.
На даний момент ми не публікуємо великі дослідження, оскільки більше займаємося адміністративною такою навчальною діяльністю для того, щоб імплементувати цю сферу в державний сектор. Але коли стаються такі політичні події, як Рамштайн і відмова Соціально-демократичної партії Німеччини прийняти рішення про постачання танків «Леопард-2» Україні, то, звичайно, це викликає дуже сильний інтерес. 72 години вже точаться дискусії всередині Твіттеру, інших соціальних мереж. І, власне, довелося заглибитися саме в мотиви і в причини такого рішення, вірніше, відсутності такого рішення німецького політикуму. І очевидно, що більш-менш таким, знаєте, конспірологічним мотивом є те, що у росіян є якийсь компромат на Олафа Шольца і, власне, верхівку Соціально-демократичної партії Німеччини.
Так.
І німці не можуть прийняти це рішення стосовно постачання танків, оскільки в такому разі, якщо рішення буде німцями прийнято, Росія почне виливати цей компромат, що стане кінцем кар'єри для Олафа Шольца безпосередньо і для його політичних партнерів з партії. Ось такої гіпотези ми виходили. Да, вона дещо конспірологічна, але я хочу розказати про певні докази того, що вона цілком можлива. Можливість ця полягає в історії німецької компанії Wirecard AG. Вона була заснована ще в 1999 році, але її така скандальна історія почалася вже в 2015-му, тобто в розпал російської агресії проти України. В 2015 році медіа міжнародна Financial Times опублікувало декілька розслідувань, які стосувалися цієї компанії. Компанія Wirecard, вона займається Трансферами платежів з карток громадян, карток фізичних осіб, які, наприклад, користуються послугами такими, власне, знаєте, популярними, як порносайти, гемблінг, букмекерські контори онлайн і так далі, тому подібне.
Такі чи інші види залежності віртуальної, так?
Тобто ті сервіси і ті сфери людського досугу, які, власне, не дуже вітаються чемними такими банками, статечними, європейськими, як там Deutsche Bank, Commerzbank і так далі, тому подібне. Тобто вони зайняли таку нішу, де дуже багато такого чорного налу, чорних грошей. Окрім офісу в Німеччині, в них ще були офіси в Сингапурі, в Філіппінах. Дуже сильно вони опікувалися саме азійським регіоном.
Фінансові історії.
І в 2015 році Financial Times почали публікувати інформацію про те, що ця компанія, вона здійснює певні шахрайські дії. Наприклад, вона завищує свій дохід для того, щоб грати на ринку своїх акцій, для того, щоб продавати більше, для того, щоб показувати, які вони круті і моцні, і просувати свій бізнес. Це йшло так вялотекуще до 2018 року, були різні обговорення, були зміни менеджменту цієї компанії Wirecard. Доки в 2018-му міністром фінансів Німеччини і, відповідно, віце-канцлером не було призначено Олафа Шольца. Олаф Шольц, як один з лідерів Соціально-демократичної партії Німеччини, він посів посаду віце-канцлера при Ангелі Меркель, отримав посаду міністра фінансів, і як міністр фінансів він здійснював керівництво органом фінансового контролю Німеччини, так званий орган BaFin, який, власне, в обов'язки якого входило контроль за усіма фінансовими компаніями, банками і так далі, які здійснювали діяльність на території Німеччини, відповідно, і Wirecard. А в 2020 році, на початку, ці скандали посилились тим, що з'явилася інформація про те, що Wirecard маніпулює своєю звітністю, чим, власне, завищує свою вартість, а насправді десь краде гроші, тобто в величезних масштабах. І, звичайно, що для європейського інформаційного простору, особливо бізнес-простору, це дуже сильні звинувачення. Аудитором компанії Wirecard була знаменита Ernst Young, це одна з топових аудиторських компаній, яка, власне, робила щорічні і квартальні аудити Wirecard і надавала ці аудити оцьому фінансовому регулятору BaFin, який підпорядковувався Олафу Шольцу на посаді міністра фінансів.
Легендарна контора, звичайно.
Ernst Young протягом 2015, 16, 17, 18 і так далі років не помічала якихось проблем в компанії Wirecard. Все було нормально, казали вони, доки Financial Times не продовжувала ці розслідування, активно просувала, власне, свою точку зору про те, що, наприклад, офіси в Сингапурі та у Філіппінах, вони були зареєстровані, ну, в будинках якихось рибаків, в будинках якихось людей, які зовсім не займалися фінансовою діяльністю. Якісь були дуже, дуже странні активності і, більше того, співробітництво, наприклад, з таким одіозним чоловіком, як колишній представник розвідки Лівії в уряді Муаммара Каддафі, людина, яка фактично після Каддафі певний час займала позицію політичну в Лівії, вона працювала на ось цю компанію Wirecard і в тому числі працювала проти журналістів Financial Times. Тобто там журналісти розказували, що їх пошти були зламані, що за ними слідкували, що надсилали їм якісь там посилки цікаві. І коли до аудиту долучилася ще одна компанія KPMG, ще один великий аудитор світовий, вже KPMG почала розкривати цю інформацію, що призвело до того, що в червні 2020 року, нагадаю, це період, коли Олаф Шольц об'являє, що він буде балотуватися на посаду канцлера, розкриваються всі ці махінації і публічно заарештовується генеральний директор компанії Wirecard. Його арештовано, зараз продовжуються ці суди. А операційний директор Wirecard, заступник генерального директора, операційний директор, якого звали Ян Марсалек, він втікає до Росії. Втікає до Росії, і тут з'являються найцікавіші всі історії. Виявляється, Ян Марсалек був дуже довго, він громадянин Австрії, він був дуже довго агентом ГРУ Російської Федерації. Через Мінськ йому влаштували втечу, і у втечі допомагали саме в червні 2020 року. Один з депутатів австрійської партії «Свобода» йому допомагав втекти, і один з представників австрійської розвідки. Тобто журналісти це все викрили. В подальшому журналісти центру «Досьє», який фінансується Ходорковським, також опублікували, що вже в 2022 році Яна Марсалека помітили його, задокументували на території Москви. Він живе в Москві, він, значить, представляється російським паспортом як громадянин Росії. І він, власне, знаходиться під наглядом органів спецслужб Росії.
Дуже складний, великий кейс, який має величезну кількість прізвищ, величезну кількість подій, величезну кількість людей, які занурені в цей процес. Наприклад, одна з представниць наглядової ради компанії Wirecard, також росіянка, її звуть Анастасія Лаутербах. Вона, наприклад, була в тому числі в наглядових радах таких компаній, як Касперський, Касперський Labs, лабораторія Касперського і Первая грузова компанія. Обидві компанії дуже сильно також пов'язані з спецслужбами Росії в Російській Федерації. Так от, дуже важко в цьому всьому розбиратися. Щоб підсумувати, скажу наступне. Людина, Ян Марсалек, цей чоловік, який до 1980 року народження, фактично одразу, коли він почав свою кар'єру, потрапив в поле зору ГРУ. І ГРУ його вели весь цей час до 2020 року, буквально роками, десятиріччями. Ян Марсалек дуже часто в своїх колах фінансистів, банкірів, він хизувався, що він, наприклад, знає формулу отруйної речовини «Новічок», що він знає, хто отруїв Скрипалів, що він зустрічався з Рамзаном Кадировим, що він їздив і укладав контракти з людьми в Лівії, які, ну, власне, всі ці, да, авантюрист, не позбути марнославства, всі ці локації, які він називав, якими він хизувався, вони щільно напічкані агентурою російських спецслужб.
Не позбути марнославства, та?
І ось ця людина фактично стала залогом того, що компанія Wirecard жила роками з цими фейковими аудиторськими звітами під наглядом міністра фінансів Олафа Шольца. В грудні минулого року, в грудні 2022 року, почалася нова історія судів. Судів вже в Німеччині, які, власне, розкривають всю цю інформацію, тому що певна кількість посадових осіб все ще заарештована. Вони знаходяться в Німеччині під слідством. Так от, моя гіпотеза полягає в тому, що якщо Ян Марсалек, який зараз знаходиться в Москві, в Росії під наглядом спецслужб, якщо він почне говорити, то це буде скандал набагато більший, ніж скандал Сноудена. Ще один представник спецслужб, який втік до Росії і розкривав інформацію стосовно американських спецслужб.
Едвард Сноуден, да.
А відповідно, я вважаю, що оскільки Олаф Шольц не поніс політичної відповідальності за те, що фактично там ще дуже багато історій, що навіть співробітники, державні службовці оцього органу фінансового контролю Німеччини, вони також володіли акціями компанії Wirecard, також заробляли на цьому, що є, ну, страшним конфліктом інтересів. Плюс ця компанія, вона планувала зробити спільний проект з Телеграмом Павла Дурова. І в це інвестував Роман Абрамович. Тобто там, куди не плюнь, там скрізь російські інтереси, і всі ці російські інтереси глибоко інкорпоровані в німецьку владу, яка, власне, зараз ну, зацементована представниками Соціально-демократичної партії Німеччини.
І ось тому я вважаю, що є усі підстави вважати, що комплекс цих скандалів навколо Олафа Шольца як лідера, політичного лідера фінансової частини німецького уряду, які сталися в проміжку між 2018 і 2022 роком, коли він був спочатку віце-канцлером, а потім канцлером Німеччини, вони влаштовані таким чином, що якщо канцлер Німеччини Олаф Шольц буде приймати політичні рішення, які не подобаються російському керівництву, то його політична кар'єра буде закінчена шляхом того, що люди, які зараз живуть на території Російської Федерації, вони почнуть говорити якимось чином. Ця інформація почне зливатися в медіа, ця інформація почне атакувати політичні позиції Соціально-демократичної партії, ну і, власне, це призведе до політичного скандалу в Німеччині, як це, наприклад, призвело до політичного скандалу в Австрії, коли в Австрії саме представники партії «Свободи», вони були задокументовані, що вони там просили гроші у російських бізнесменів, це стало відомо і, власне, це призвело до перезавантаження всього уряду. Ось така історія. Я знаю, що вона дуже складна, дуже складно про це говорити так 10-15 хвилин, дуже багато подій, дуже багато людей. Але оці всі реляції стосовно того, ну, Німеччина не хоче починати ядерну війну, ну, Німеччина дуже переживає того, що вони вже почали дві світові війни, вони не хочуть починати третю. Я вважаю, що це все.
Проблема простіша, та?
Я вважаю, що це повне фуфло, тому що німці – це прагматичні люди. Вони думають про свій зиск, вони думають про свій заробіток. Оці всі ціннісні речі, які, власне, нам розповідають про те, що треба боротися з корупцією, це, власне, для туземців використовується ця казочка. Насправді, німецький уряд є таким самим корумпованим, і є всі підстави вважати, що російські спецслужби мають важіль впливу на рішення, які приймаються німецьким політикумом.
Але вже ж приймалися рішення, які, в принципі, могли б бути не до вподоби Російській Федерації. Ну, чи це так, вони одне око закрили, ну...
Я вважаю, що є інша частина політикуму, яка тисне на Олафа Шольца, тобто це не, ну, він же ж не в вакуумі знаходиться, тобто
Угу.
Розтяжка, коротше кажучи.
є якісь мотиви, які його змушують приймати ці рішення, які його змушують все ж таки йти на поступки і громадському суспільству Німеччини, тому що, ну, власне, там також присутній певний наратив, який все ж таки проукраїнський більше. І було б ну, тобто його б з'їли свої ж і представники партнерської партії ХДС, ХСС, і його окремі його однопартійці. Але очевидно, що є певні червоні лінії, про які йому окремо наголошено, чого робити ні в якому разі не можна.
І гіпотетично, поки ось ці домовленості, вони в цьому фарватері і йдуть.
Бо якщо я вважаю, що це можливо, тому що в політичній ситуації, що склалася, я не бачу інших підстав, чому Олаф Шольц Настільки робить токсичною позицію Німеччини в історичному моменті, коли вже всі країни навколо сказали, що давайте, ми готові, і тільки Німеччина каже ні. Я вважаю, що там подвійне дно.
Коли інші країни вже заявили і про літаки, Нідерланди заявили про літаки, а тут мова йде про танки, ну тобто воно на фоні.
І коли от Матеуш Моравецький, от зараз є інформація, та вона там буквально півгодини як з'явилася, та про те, що якщо загально, та значить, якщо Німеччина не дасть згоди на поставку цих Леопард 2, каже Моравецький, що ми створимо меншу коаліцію країн, які будуть готові поділитися танками. Ми не будемо просто так спостерігати, як Україна стікає кров'ю.
Як це може відбутися, якщо все рівно, в принципі, за законодавством міжнародним потрібен дозвіл від тієї країни, чия це зброя? В даному випадку мова йде про танки німецькі, значить, Німеччина має давати дозвіл. Не дає вона цей дозвіл Польщі, Польща віддає цих 14 танків роту Україні. І що далі?
Чесно кажучи, я не знаю, тому що ви праві, є поняття end-user в передачах з товарів подвійного призначення і воєнних товарів, і, власне, цей документ є ну, дуже жорсткої звітності, тобто він є основоположним для всієї системи торгівлі зброєю. І тут ми вже приходимо до обговорення самого майбутнього воєнно-промислового комплексу Німеччини, тому що концерн Rheinmetall, який, власне, вже давно заявляв, що ми готові надавати це озброєння Україні, ми готові його виробляти за певні кошти, які, власне, мають країни Євросоюзу, тобто все готове, немає тільки політичного рішення. І, власне, Польща, яка, ну, треба ще додати, що все ж таки польський політикум має певні конфлікти з німецькими політичними лідерами саме в контексті відносин в Європейському Союзі. Я вважаю, що також, на превеликий жаль, те, що говорять в Польщі, потрібно ну, до цього уважно відноситися з точки зору того, що все ж таки це може бути просто бажання вставити шпикачку в око німцям за те, що вони, власне, давлять на Польщу в інших питаннях. Але менше з тим, мова йде дійсно про майбутнє воєнно-промислового комплексу, тому що на певному етапі просто від танків «Леопард-2» можуть відмовитися в довгостроковій перспективі. Це ж не йдеться тільки про Україну, йдеться про переозброєння всього Європейського Союзу. Закладені абсолютно величезні кошти тільки до 2024 року. Бюджет 6 мільярдів на переозброєння країн Європейського Союзу вже підтверджено Європарламентом і окремими там країнами. І, власне, позиція Німеччини, вона загрожує політичними наслідками в довгостроковій перспективі своїм самим німцям. І дійсно, Польща в цьому може зіграти лідерську роль.
Я не знаю, чи дійсно вони приймуть політичні рішення без згоди Німеччини направляти танки. Я думаю, що це можливо з політичної точки зору. Тобто може бути просто політичне рішення прийняте, яке перекреслює ось ці, ну, процедури end-юзера. Але я вважаю, що воно буде мати ще більш далекосяжні наслідки в контексті того, що кому потім потрібні танки «Леопард-2», якщо ти не можеш ними користуватися, якщо в тебе на столі політичне рішення стосовно підтримки України, і ти не можеш його підписати, тому що в Берліні хтось сидить і під впливом російської агентури не може, власне, піти на такий крок.
Ну і Дмитро Золотухін у студії з нами. Дім, з вашого дозволу, от Олег зачепив цю тему переформатування взагалі світового інституцій, глобальних інституцій, та які були титульними, а на позир були дуже моцними та і впливовими, але у часи викликів виявилося так, що вони не спроможні вирішувати, здавалося б, елементарні питання, хоча ясно, складні геополітичні, але у контексті світоутворення. Це процес, який ця війна вже остаточно стригерила, і він невідворотній. Щось відімре, щось буде новим?
Дуже хотілося б в це вірити, але я скептично до цього ставлюся, тому що надто велика ригідність, тобто такий поступальний процес, від якого не хочуть відмовлятися політики, в тому, що є на сьогодні ключовими інструментами.
Так. Так.
ООН дуже гарно вийшло якраз саме слова президента України Володимира Зеленського, коли він виступав на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. І він дуже чітко зауважив, вже не зацитую, як він точно сказав, але він, власне, сказав, що якщо ви не зможете, якщо ви не можете, власне, приймати і артикулювати якісь рішення, навіщо тоді Організація Об'єднаних Націй існує? Тобто, коли після Першої світової війни була організована Ліга Націй, і вона не змогла попередити повторення Другу світову війну, власне, Ліги Націй не стало. Після Другої світової війни було створено Організацію Об'єднаних Націй, для чого ключовим завданням було запобігти Третій світовій війні. Третя світова війна почалася, якби ми цього там не уникали, що це ні, це український конфлікт і так далі. Це є конкретно світовою війною, і Рада безпеки ООН не впоралася з цим викликом. А менше з тим, це ж не тільки мова тільки про Україну. Є кейси Лівії, Сирії, Південного Судану, ЦАР, Близького Сходу і так далі, так далі, так далі. І, власне, звичайно, що на заміну цим інструментам постійно складається щось нове. Дуже цікаво, наприклад, було, коли в контексті співробітництва Північно-Атлантичного альянсу НАТО поза спиною Франції з'явився такий власне міждособойчик, який називається АУКУС, в який увійшли Сполучені Штати Америки, Австралія та Велика Британія. Очевидно, що в Тихоокеанському азійському регіоні була створена окрема платформа військово-політична для того, щоб Ну, забезпечити Австралію спроможностями опиратися експансії Китаю саме в цьому регіоні. І це стало запорукою того, що Австралія відмовилася від постачання французьких підводних човнів, які були на дизелі, і, власне, уклала угоди або підійшла, власне, до укладання угод з Сполученими Штатами про постачання атомних підводних човнів. І це ж не тільки мова йде про підводні човни, це мова йде і про забезпечення, про дизель, про запасні частини і так далі, і тому подібне.
Ну, комплекси, власне.
І, власне, це показує, що процеси, які у світі відбуваються, і лідерські позиції, які, власне, транслюються і Сполученими Штатами, і Великою Британією, вони показують, що нас не влаштовує, як себе ведуть наші партнери. І те ж саме можуть сказати і Франція, і Німеччина, що нас не влаштовує, в нас є свої інтереси. Це сильно бентежить, тому що деструкція продовжується, і саме ця деструкція, вона на руку Російській Федерації. Деструкція є наслідком того, що країни діють виключно зі своїх інтересів, а не з декларованих ними західних цінностей, про що, власне, я дуже багато вже говорив. Але я вірю в те, що на певному етапі просто у нас, у всіх, у світової спільноти не буде іншого виходу. У нас не буде іншого вибору, окрім як створювати якісь нові платформи, які будуть вирішувати ті проблеми, до вирішення яких не спроможні ті, які зараз діють.
З вашого дозволу, ще коротко, якщо можна, про висловлювання чи сигнал, давайте так, президентки Республіки Молдова Майї Санду, яка сказала про те, що зараз йде серйозна дискусія про нашу здатність захистити себе. Чи можемо ми зробити це самі, чи нам слід стати частиною більшого альянсу? І ось цю цитату рознесено було інформаційним простором як сигнал про те, що Молдова тепер теж кандидує на те, щоб гіпотетично стати членом Північно-Атлантичного альянсу, себто НАТО. Чи все так просто, чи все ж таки тут якась геополітична штука зашита сигналами комусь до когось?
Я схиляюся до думки, яку вже декілька разів протранслював Євген Магда, український політолог, який каже, що у Майї Санду і Молдови зараз вікно можливостей.
Так.
Доки ми знаходимося в серйозних проблемах, і доки ми тут, у нас є власні тут внутрішньополітичні дискусії тут стосовно різних скандалів, які тільки можна взяти ті, що трапилися за останні 7 днів, Майя Санду може запропонувати Молдову як ось, дивіться, ось невелика, безпечна країна, яка може стати частиною Євросоюзу і Північно-Атлантичного альянсу. Тому я вважаю, що це з одного боку дуже позитивно, що власне альянс і взагалі якби укрупнюється геополітичне це утворення.
Включно з проблемою Придністров'я, яку я впевнений, що Майя Санду також має на меті вирішити на якомусь етапі. Але з іншого боку, я вважаю, що власне молдовські політичні еліти, вони розуміють, що для них є з одного боку серйозна загроза, з іншого боку, це вікно можливостей, коли їх можуть слухати. Слухати і в Румунії, і в Брюсселі, в Європейському Союзі в цілому, і, власне, в Північно-Атлантичному альянсі. А я вважаю, що навколо цього також буде багато конфліктів. Сьогодні можу ще як приклад сказати, що відмінено візит міністра оборони Швеції до Туреччини в контексті того, що якийсь активіст ультрарадикальний з Данії у Швеції перед посольством Туреччини спалив Коран. Ну, якби це настільки справа вшита білими нитками, що там просто очевидні також вуха ГРУ і російських спецслужб, що якась людина незрозуміла приїхала до Швеції. По-перше, якось заїхала в Швецію, по-друге, прийшла саме до посольства Туреччини, по-третє,
Тактика, купуючи своєю новизною, да?
там саме спалила Коран, що він робить вже не вперше за історію своєї діяльності. І на фоні цього івенту Туреччина відмовляється приймати міністра оборони Швеції, який, очевидно, їде, в тому числі в контексті того, що Туреччина є запорукою згоди про прийняття Фінляндії і Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Ситуація буде, на мій погляд, погіршуватися з великою чисельністю таких от вогників, очагів, які будуть постійно траплятися. І, звичайно, мене найбільше бентежить, що це не відбувається без постійної російської присутності в країнах Західної Європи.
Якщо ви не проти, ваша ласка, от, Христічка, якщо ти хотіла конкретно якесь питання поставити, я просто хотів, може, узагальнено підійти до сьогоднішньої вже бесіди, яка фінал вже майже на видноколі. Та якщо що ми не запитали у вас, ви б хотіли про це сказати на цьому тижні, про те, що відбулося.
Тиждень ознаменувався величезною кількістю внутрішніх чвар і скандалів, які поширюються в українському політичному колі і в медіа, які стосуються політичних питань. Я вважаю, що це з одного боку наслідок емоційної дуже серйозної втоми. Я не хочу просто перераховувати, бо якщо я почну перераховувати, дуже довго буде, починаючи з відставки Олексія Арестовича, закінчуючи скандалом, який озвучив генерал Буданов, потім слова депутата Железняка і так далі, так далі, тому подібне. Я вважаю, що нам потрібно зібратися і витримати цей період, тому що буде ситуація погіршуватися. Я дуже песимістично ставлюся до цих гойдалок, тому що після оцієї першої хвилі антикорупційних викриттів, я думаю, що вона це є тільки початок. Тільки початок, тому що інформаційна гойдалка, вона вигідна зараз усім. Вона вигідна людям, які хочуть змушувати Україну до перемовин, вона вигідна росіянам, які хочуть якимось чином ослабити тут інформаційну адженду і зробити так, щоб ми між собою чубилися, а не говорили про росіян і так далі, тому подібне. Тому я б хотів усіх просити зберігати холодну голову, навіть в контексті того, що є великі викриття, є великі там документи, ніхто достеменно там не розуміє це, там, що це за яйця, що це за картопля, скільки це за одну картоплину чи за одне яйце, чи це за кілограм, і хто рахує яйця кілограмами, ну і так далі, тому подібне. Тобто величезна кількість інформації, яка викликає серйозні емоції. І як людина, яка вивчає, власне, рефлексивне управління і вплив пропаганди і дезінформації, я точно знаю, що ключовою небезпекою для всіх нас є навіть, на превеликий жаль, не корупція, яка, на превеликий жаль, існує і вона нікуди не дінеться. А для нас величезною небезпекою є саме емоції, деструктивні емоції, які нас штовхають до цих соціальних вибухів, і нам потрібно їх уникати і тримати голову холодною.
Величезне спасибі вам, пане Дмитре, що прийшли сьогодні. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дмитро Золотухін, експерт Інституту постінформаційного суспільства.